Усім привіт, друзі, зі свого малесенького господарства. І так, що в мене тут нового? Трошки розділив я кравичок. У мене ось тут було кравичка, вона народила. На превеликий жаль, вони позамерзали. Я дуже довго думав, в чому проблема, друзі. Ну, все продумував. Але кривенята замерзала. Одна була тут вродила, друга була теж десь ось тут вродила. Це я вже повикидав, поміняв кривицями. Тобто, які мають родити найближчим часом, вони будуть знаходитися ось тут. Я зробив такі засіки для того, щоб вони собі там родили. Я дуже довго думав, в чому проблема, і все-таки знайшов. Так, кривички в нас були родили перший раз, і, друзі, не вистачало їм молока. І тому що вони їх взагалі не годували. Ну і від холоду. Це я вже розібрався. Було таке, що в мене за тиждень я повикидав, напевно, кроленят з 20 штук. Ну нічого страшного, кожен навчається на своїх помилках. Ну немає молока, та й немає. Треба щось додати краще в раціон, тобто якусь моркву, яблука, буряк. Так, що в мене далі? Друзі, дивіться, підписав я всі крилятники, абсолютно всі по нумерації. Для чого я це все зробив? Ну, перш за все, для того, що я почав, друзі, путатися, <laughs> де крилиці в мене, які мають родити, які ні. І по нумерації я собі можу робити, зважувати кроликів, писати, яка клітка і писати, яка вага. Тобто робити кожного тижня контрольні, скажімо так, контрольну вагу. І так, хочу вам показати. Трошки кроленята повикидав, але нічого страшного, кролиця в мене знову в охоті. Покидав до самця, все добре, все чітко. Так, ось ця кролиця, вона у нас буде перша кролка. Хотів я до неї насправді, друзі, подивитися, чи вона там щось вродила, чи ні. Не підпускає до гнізда абсолютно, починає кусати за пальця, то я навіть не буду до неї дивитися. Так, ідемо далі, вам дещо покажу. Вибачаюся за кури, несуться страшне як. Так, в мене є ось тут така цікава крилиця. Ось вона. Вона, друзі, зробила гніздо ще тиждень тому. У дійсності зробила, вона його тут утеплила, так взагалі шикарно. Ну я щось перевіряв, там нічого немає. І вже тиждень пройшов, а вона це гніздо настільки пільнує, що то страшне. Ну, напевно, скоріше за все, що готується стати мамою. Перший вона раз теж вродила, було трошки невдало. Ну нічого страшного, цей раз сподіваюся, що все дуже добре буде. Надоїло мені ось ці кури пищать і пищать. Всі кури, як кури, є одна, друзі, якась ненормальна. Знаєте чому? Поставив її ось тут гніздо, несеться прямо на горі. Я не знаю, для чого вона тут несеться. Батьки кажуть, залиши тут ті яйця її на гнізді, вона має бути квочкою, собі наскладає і пізніше сяде на яйця. Я пробував, друзі, тут лишати яйця, але бачу, пропадає. Там одне пропало, більше не залишаю. Якщо одне пропало, більше не залишаю. Ось така гора в мене тут буде, друзі, на сіно. Ну, не в тому суть. Самичка термонець теж собі якби приготувала гніздо, ще поки що не вродила. Я так стараюся плотно там поставив сіном, то сіно, підстілка. Ще поки не бачу, друзі, щоб вона в себе хутро рвала. Значить, вона теж готується бути мамою. Оскільки вона в мене часу, вона в мене цей раз буде родити другий раз.
Перший раз вона вродила двоє штук, пізніше вона прогуляла, була не кітна. Третій раз вона взагалі не хотіла. І бачите, щось вийшло. Я ще до неї візьму, куплю самчика, щоб чисто були термончики в мене. Поки що не вистачає грошей. Оця кроличка в мене теж якби гібрид, вона дуже гарна по вазі. В мене таких буде дві штуки. Ну і не буде, а точніше вже є дві штуки ось такої форми, таким кольором. Що саме найцікавіше, мама її гібрид, тато віденське голуба. Спробую її злучити з віденським голубим. Я не хочу вам, друзі, відтягувати, там щось лізти в роділку. Кроленята вийшли, знаєте, яким кольором? Чисто голубі. Я не знаю, чи там всі, чи не всі. Ну, одне я бачив точно, що воно йде чисто голубе. І це буде дуже прикольно, і мені аж цікаво подивитися самому, як вони підростуть і які будуть. Ось таких двоє кроленяточок. У мене вже трошки підросли. Важив я нещодавно, один мав кілограм 600, другий мав кілограм 400. Скажу вам, що ростуть дуже гарно. Тут у мене сіно, ось тут у нас комбікорм. Ну, набирають гарну вагу. Далі ми подивимося, що з цього вийде. Маю таблицю і стараюся по цій таблиці дивитися, чи все йде так, як має бути. До речі, друзі, шукав я собі самця до віденського голубої, тобто завести свіжу кров. З однією людиною я спілкувався, ми так і не дійшли такої спільної думки. Щоб купити, я там готовий вже був давати стільки грошей, скільки людина хотіла. Ну, не знаю, чи людині не виходить продати, чи що, просто зараз повністю ігнор. Ну, Бог з ним. Знайшов іншого самця з Тернополя. Вага його там плюс 4 кілограма, тобто молодесенький самець. Я думаю, що буде дуже гарно для свіжої крові. Далі подивимося на результати. Це в мене, друзі, молодесенький самчик. Він взагалі в мене був самий менший, можна сказати, вибраковка. Ось такий маю самчика. Можливо, його собі і залишу, мав ще інші самці, набагато більші, там по 3 кг, по 4 кг, по 3,5. Але треба було швидко мені звільнити місце, мусив йти на те, щоб продати. Ну, продати, звичайно, що тушкою, поки що не хочуть купувати живою вагою. І попиту такого сильного немає. Ось ця в мене самочка, вона теж має родити. Дуже гарно, я пізніше спробую зробити, поважити всіх кроликів. Подивіться, яка в неї мордочка, яка в неї мордочка красива. Ну, така, знаєте, масивна. Там теж самець, якого я буду купувати, там морда теж дуже гарна, структура тіла теж гарна. Ось таке. Що я буду сьогодні, друзі, робити, насправді, зараз вам все розповім. Маю один мішок трав'яної муки, точніше, один мішок сіна, який після січкарні буду кидати через млинок.
Для чого це буду робити? Щоб дрібніше ще була трав'яна мука. Звичайно, що потрібно довго гратися, але, друзі, поки що насправді немає коштів, щоб купити все одразу і дуже гарно. До речі, вибив сьогодні матрицю, почистив її. Ну і, в принципі, можна витирати, чистити гранулятор і пізніше запускати знову в роботу. Настільки матрицю вибивав, я не знаю, що я таке зробив, дуже вона тісно сиділа в грануляторі, не міг вибити. Пробував навіть домкратом підносити, підніс, друзі, дивіться. Ну, в мене ось тут ножка, вона тобто була замурована в підлогу. Відірвав, ну то що зробиш? Ну нічого не зробиш. Ось так. Будемо сьогодні готувати нашу зерносуміш, будемо все важити і робити комбікорм. Хотів я собі ще завести насправді каліфорнійців, хотів спробувати ось цю породу для себе. Бачу, ну, не дуже так і важко її достати. Тобто дуже багато людей тримають. От з віденською голубою дуже проблематично, тому що не кожен тримає. Знаєте, що вона хоче? Водички хоче, зараз їй дам. Віденську голубу набагато важче достати, тому що її трошки мало. А от інших кроликів, я думаю, без питань. Термонці, каліфорнійці, боргундія. Щось трошки подумав, подумав, купувати чи не купувати. Загорівся, на другий день передумав, на третій день знову задумався за цим, але подумав тако логічно, мені потрібно купити самця до термонця, купити самця віденської голубої. Ну і ще би, напевно, би взяв одну самочку бургундії. Ну і буду на цих трьох породах, тобто зациклюватися, більше не буду нічого розводити. Буду ще пробувати трошки робити гібридів для м'яса. Чисто для м'яса, можливо, щось вийде мені зробити краще. Тобто, щоб кролиця там мала, наприклад, 5-6 кг, буду залишати на потомство, ну і далі щось хімічити. Не знаю, як у вас, але в нас в місті якось байдуже, яка в тебе порода, чи в тебе там великани, чи в тебе там термонці. Тобто у нас як в більшості купують м'ясо, тушка однакова, ні? Незважаючи на те, яка у вас порода. То якщо тримати чисто так, знаєте, на плем'я комусь продавати, то можна вкладати великі гроші. В моєму випадку також, щоб продавати комусь так на плем'я дуже сильно, щоб самці і самки коштують там по 1500 гривень і дві, ну без сенсу, тому що в мене в місті такого попиту сильного немає. В більшості хочуть м'ясо, а віденська голуба це так, знаєте, чисто для душі. Прийти, покайфувати, подивитися вечором, що вони роблять. Я тут і насправді можу сидіти годинами і нічого не робити, просто спостерігати. Я навіть возьму тут стульчика поставлю і буду спостерігати, що вони роблять. До речі, хочу вам дещо показати. І потрібна ваша, друзі, мені порада. Так, в мене ось тут в самички я нарахував 5 штук кроленяток. Ну от вони, до речі. Я не знаю, чи побачите чи ні, ось вони гріються. У мене є тут одне кроленятко, я не розумію чому, але в неї кусочок вушка відгризано. Не суттєво так, а чуть-чуть, кусочок, кусочок. І я не знаю, що це таке сталося. Чи це самичка щось, я не знаю як, чи годувала, чи що.
І відкосила. Ну, в мене, в принципі, більше ідей якби немає в голові, чому так сталося. Ось такі малючки гарні. Їм навіть місяця, друзі, немає. Ось, дивіться, ще одна вилазить. І тут, напевно, в мене ще є, не видно. Трошки темно. Вони всі стараються ховатися ось там, де в куточку. Я взяв цей маточник, трошки відсунув, тому що щоб вони не подусилися. О, дивіться, двоє вилізло. О, одне то вон де є без вушка, я не знаю, чи вам покажу, чи ні. Точніше, вушко є, половина вушка, тобто вершочок немає. Я не знаю, бачите, кусочок вушка немає. Хто це зробив, коти? Та тут й котів якби немає таких, я не знаю, дирок немає, щоб прогризли. Ну то тільки в одного, то не суттєво, щоб всіх було. Ось така проблема. Будемо пільнувати і дивитися ще що. Ось така самочка, потрібно її зважити, скільки вона має. Мама її має 4,5 кг, можливо, вже і більше. Зараз вам покажу її маму. <clears throat> Ось така самичка. Ну, вже втекла. Я не знаю, це взагалі якийсь монстр вже став, настільки вона велика. Можливо, це все із-за того, що я багато комбікорму даю, ну теж якби варіант. Ось так, будемо, друзі, вас тримати в курсі справи. Щось буде нове, обов'язково вам буду показувати. Підписуйтеся на канал, ставте свої сподобаєчки. Бажаю вам миру над головою і щоб кролики не хворіли. Всім до побачення та бережіть себе.